Урочиста церемонія, яка відкриє чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу, триватиме дванадцять хвилин. Розробники шоу – команда італійців, які презентували світу Донбас-арену. Етюди Шопена у виконанні відомого угорського піаніста Адама Дьордя складуть музичну програму заходу. Для хореографічної постановки задіяли більше восьмисот волонтерів, які представлятимуть шістдесят три країни. За подією у прямому ефірі спостерігатимуть сто п'ятдесят мільйонів людей по всьому світу завдяки міжнародному трансляційному центру, який відкрили у Варшаві. У ньому працюватимуть більше тисячі людей. Вони і організують передачу сигналу у двісті країн.
Ma première euh, euh, chose officielle, c'est l'inauguration de l'I B C.
Перша фінальна стадія чемпіонату Європи з футболу, яка пройде у Східній Європі, це новий етап історії УЄФА.
C'est vrai qu'on dit euh, pas de football sans télévision et que la télévision a aussi besoin de football.
Не потрібно забувати, скільки для цього знадобилось роботи, сил, обговорення, терпіння і наполегливості.
En tous les cas, grâce à vous, beaucoup de gens dans le monde entier vont voir.
Нарешті настав час очікування видовища, яке продемонструють найкращі збірні Європи.
J'ai parlé des jeunes femmes, mais bon, voilà, c'est le rôle du président de parler en premier.
Давайте з головою зануримось у міжнародне свято футболу.
Футбольним відкриттям турніру стане поєдинок збірних Польщі та Греції. На день матчу обіцяють грози і зливу, тому організатори вирішили, що гра проходитиме під дахом. Бігатимуть гравці на новенькому газоні, який декілька тижнів тому перестелили на національному стадіоні, оскільки з попереднім виникло чимало клопотів. Обидві команди, яким випала честь відкривати континентальну першість, також готуються до свого першого матчу. Грецію багато хто записує у аутсайдери групи. Проте її головний тренер Фернандо Сантош переконаний, що завдяки силі характеру його футболістам під силу здивувати Європу. Наставник команди господарки турніру Франтішек Смуда також закликає не недооцінювати греків і нагадує, що ті виграли чемпіонат Європи у дві тисячі четвертому році і мають досвідчену команду. Слониха краківського зоопарку Чіта, яка претендує на славу восьминога Пауля, навіщувала перемогу збірної Польщі. Всі п'ятдесят вісім з половиною тисяч квитків на національний стадіон давно розпродані. Інші вболівальники зможуть комфортно розміститися у найбільшій фан-зоні, яка вміщує сто тисяч людей і урочисто відкрилася напередодні.